Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. З нами, з вами <laughs> знову Тетянівна. І я знайшла книжечку Вільшенка, яка називається «Швець, Копитко і качур Квак». Ми сьогодні її будемо читати. Це казка, образ, тобто малюночки Монастирського, видана 1952 року в Америці. Разом з нами сьогодні слухає за кадром ще мій синочок Тимурчик. Він передає вам вітання. Так? А ми погнали, так? Де тут наша перша ілюстрація? Так? От сидить, дивіться, бабуся, і зараз буде розказувати, напевно, діткам якусь казочку. Ну що, слухаємо? Гей же, дітоньки любенькі і чемненькі, й не чемненькі, всі спішать до мене враз. Посідайте, коли ласка, буде зараз чудна казка, що ніхто не чув ще з вас. У містечку Берестечку раз завзяту суперечку шевчик з майстром своїм мав. Звався шевчик той Копитко, на шевця родився видко, та про шевство він не дбав. Дбав він тільки про сваволю, день і ніч сваволив волю. Майстер все його карав, тягав все його за вуха, але шевчик той псяюха на це зовсім не зважав. Все сміявся, реготався, бо такий вже зроду вдався, що не знав зівсім, що плач невеличкий був, мов муха, мав зате великі вуха, що в них скрити міг колач. Ножик, дратву та й горіхи, камінців так зо три міхи, метавку й смолу мав в них, певно, з цього вже показу зміркували ви відразу, що належав він до злих. В кого метавка й каміння в серці доброго насіння, будьте певні, не знайдеш. В голові йому сваволя, збитки, псоти серед поля, в хаті, в лісі, в школі теж. З метавки раз камінь кинув, камінь в місяць аж полинув, вибив йому зуби три.
Місяць в хмарі зараз скрився, а на другий день явився весь червоний геть у кров, геть в крові. Вдруге заслужив на буки, де носи раз за каблуки, де чобіт прибив невлад, взув панисько, гонить їсти, взяли ноги раком лізти, все назад, назад, назад. Пан ішов так без настанку, без їди, й одного ранку з голоду бідак помер. Грали раз не ходи Грицю, а Копитко наш квасницю в час вистави жер та й жер. Хрупав, гриз, так і кривився, що хто в нього задивився і собі кривився враз. Кривились всі актори, генерали і доктори, мов самі теж їли квас. Раз у майстра був панисько. Майстер похилився низько взяти міру із ноги, а копитко рака швидко шусть в кишеню пана, видко тільки вусики з діри. І пан скрикнув, а рак свиснув, що пан майстер тільки блиснув. Вже в Бразилію забіг, через гори, через море, перебіг усі простори, що аж потім не чув аж ніг. Хоч був рачок невеличкий, а платок і рукавички ще й часопис з'їв нараз. Пан запхав в кишеню руку, рак як щипне, хто на муку цю не скрикнув би із вас. Сам остався наш Копитко, та забув про майстра видко, бо на збитках самих був, взяв смолу з собою, шило, дратви добре мотовило та в широкий світ шкурнув. Йде, аж зирк на роздорожжі, стовп стоїть край огорожі, вказує рука всім шлях. Каже Шевчик: так не треба. Дав дороговказ до неба, га, коб кожний з нас був птах. Ми усі туди хотіли б, всі до неба полетіли б, та немає крил, дарма. Аж іде дідусь старенький, дивиться, є стовп новенький, в небо вказує рука. Значить, вгору лізти треба. Зайду просто я до неба, там же щастя мене жде. І до неба йде безпечний, а що шлях той безконечний, то він досі ще іде.
А копитко в світ широкий йде самітний, одинокий, аж качурик назустріт. Йде, заточуєсь широко, не одно знай випив око, у очах міниться світ. Наш копитко вже й питає, хто він і куди манджає, чого йде, напевно, так, а качурик йому каже, бо я п'яний, друже враже, а зовусь качур Квак. Шевчик думає, нема що він такий, як я ледащо, добрий буде з нього друг. Ходім разом, безпечніше буде, каже, і веселіше. Мовить качур, до услуг. І пішли. Аж глиб у гаю, край журливого ручаю, спить дідусик під кущем. Усміх на устах іграє, видно, добре він душає, що за штучку йому втнем. Каже качур, квапку вухо. Це не піде тобі сухо, своє ймення зрадиш так. Краще чоботи здіймімо, на мотузку почепімо, гай припнім поверх гілляк. Так зробили, дід збудився, та й довкола подивився, горенько, чобіт нема. Аж глиб бачить, над собою висять чоботи, рукою вже по них старець сяга. Та це що? Яка знов сила, наче б їх понесли крила, чоботи пішли вгору. Сів дідусик та й ридає, гіркі слізоньки ковтає, Боже, з горя хиба вмру. Бо не бачив, як копитко на шнурку тягнув їх швидко, думав, утечуть, мов птах. А копитко з-за берези бачить, світять рясно слези у сердеги на очах. Він до дідуся підходить, а той голосно заводить. Чоботи втекли мені, ой, гірка моя недоля, вже чобіт своїх ніколи не буду мати я ні. Діду, каже наш копитко, вернуть чобітки вам швидко, лиш скажіть мені одно, бо пізнати я охочий, від чого й чому у вас очі мокре гейби джерело. Це то слези є, дитино, та тепер мені скажи-но, чи ти сліз не бачив ще? Чи не плачеш сам ніколи, коли горе тебе вколе, коли серце запече? Ні, дідусю, бо не знаю, як це я робити маю. Шевчик відповів на те. Я, дідусю, все сміюся, хоча я в біді найдуся, сміх не кидає мене. Та й побіг поза кущами і прибіг вже з чобітками, ось вам ваші чобітки. А дідусь глядить у очі, наче в душу влізти хоче, чи забрав мені їх ти?
Я. А нащо? Так, для збитків. Не шукав я тут пожитків, вам докучити бажав. А чи знаєш, що з-за того плакав я? Ні, я нічого про плач досі не чував. Не чував? Тепер пізнав ти, кілько горя наділав ти, аж старця привів до сліз. А старечі сльози, друже, і печуть, і болять так дуже, наче б камінь важкий ніс. Та ще з тебе будуть люди. Хлопця пригорнув до груди та й поцілував чоло. Шевчик слези обтирає та й дідуся питає: що це? Що таке воно? А дідусь це слези, сину, їх впізнав ти всю хвилину. Каже Шевчик: ні, це ні, серце болем не здавило, а противно, легко й мило з цього стало так мені. Бо є, сину, сльози болю. Але й плачеш також в волю, коли радість завита. Як ці слези знати, хочеш знати, треба добре серце мати, не робити людям зла. А чи все робив ти псоти? Так, в роботі й без роботи не йшли псоти з голови. Швець і сміх два щирий другий, столярі лиш суму слуги, бо майструють всім труни. А як ти душа весела, то йди в міста та й села, розвеселюй всіх сумних. Сій скрізь радість і розраду та роби усе до ладу, не без намірів вже злих. Ой, не знаю, чи здолаю я, чи я хист до цього маю, Шевчик журно ще спитав. Зможеш. Ти знай не без хисту, тільки думку май все чисту, сказав старець та й пропав. Й качур з Шевчиком у згоді йшли, чи в лісі, чи в городі, ночували, але вже не думали про ці збитки, часом змокли й до нитки, та веселі були все. Аж раз в лісі край берізки бачать, діти ронять слізки. Плачуть, блуд їх був напав, качур ще до псот охочий, але Шевчик вже не хоче, краще ти дітей забав. Ти там з краю при доріжці потанцюй на одній ніжці, а я дам знов де горбок, стану дибки й замахаю так ногами, як я знаю, це й розсмішимо діток. Взявся качур танцювати, сюди-туди вивертати, головою в такт вертів, дибки станув враз копитко і ногами фирк, фирк швидко, що аж капець полетів.
І ті діти край берези дивляться на них крізь слези, й де не взявся у них сміх. Й так до вечора маленькі, аж до приходу їх неньки зазнавали всяких втіх. Діти неньці розказали, як їх гарно забавляли. Шевчик з качуром разом їм подякувала ненька, та й пішла з дітьми раденька, легко йшлося їм обом. У душі в них засіяло, чули серцем добре діло. Оба владили сміхом, аж глядь, сидить старенький, наче голуб той сивенький, дід і стоне під хрестом. Чого стонеш? Запитався Шевчик. А дідок озвався. Я голоден, хлопче мій. Люди добре, серце майте, і що ласка, з'їсти дайте. Це й заглушу голод свій. Шевчик взявся вже шукати, щоби дідові щось дати, рятувати із біди, та хоч уха та й кишені прошукав, не було й жмені, там їди лиш шмат смоли. І з жалем говорить: діду, я так само без обіду, та щоб ти не був сумний, можемо ми на потіху тобі дати трохи сміху. І сміх, кажуть, лік сильний. Ану, кваче, сизошийкий, затанцюй-но, коломийки. Жваво, вміло, зручно, влад. Взявся качур за підбоки, та вприсюди, та у скоки, то вперед йде, то назад. Так танцює та й гуляє, наче п'яний заганяє. Качки з коршмою йдучи в дім, і дідок вже розсміявся, а що качур розспівався хриплим голосом своїм. Ой, велике лихо, пані кучерихо, твій пан Квак упився та в рів повалився. Дід сміявся до розпуку, вбили голоду ви муку, вдячний вам за те такий. Каже качур, дід так швидко наситився сміхом видко, значить, сміх також ситний. І йшли так мандрували, людський смуток розганяли, радість сіяли усім, скрізь лунали про них слава, де душа лиш не лукава, щиро їх приймали в дім. І були оба щасливі, наче лицарі правдиві, воювали горе й сум. Гарно було їм так жити, качур кинув уже й пити, геть забув горівку й рум. Раз сидять так під горою, аж напроти них стрілою йде в золоті їздець. У руці в нього булава, був він князя Медослава в важних місіях гінець. А цей князь був страх багатий, 6 пар біля мав а шати, шив нові все не латав, мав чобіт 4 пари, подушок, перин під хмари, 20 раз їх в ніч зміняв.
Їх 12 разів денно, щодня пишно, небуденно пив горілку, пиво, мід, словом, дуже був багатий. Мав хрустальні палати і доньку, мов маків цвіт. Як гінець обох їх зочив, зараз із коня зіскочив і на землю ниць упав, як піднявся, прийшов близько, поклонився дуже низько та й чемненько поспитав. Будьте ласкаві сказати, кого маю з вас вітати, хто з вас буде качур Квак, а хто шевчик знов Копитко. Каже Квак, це ж зразу видко, хто не бачить, цей дурак. Гукнув шевчик, тихо враже, а потім до гінця каже, я Копитко, а це Квак. Тут гінець знов поклонився та ще ближче наблизився і почав казати так. Я є князя Медослава, що луною його слава йде в широкий божий світ, з наймудріших наймудріший, з найвірніших найвірніший, пан міністр держипліт. І такого-то вельможу, в таку-то подорож негожу шле до вас князь Медослав вас шукати порятунку, бо з пристріту чи від трунку на здоровлю занепав. Та що мало іще мовлю? Він не тільки на здоровлю впав, сумує в кожний час. Ваша долунала слава аж до князя Медослава, і до себе зве він вас. Що багато тут думати, йдемо князя рятувати. Тільки скоро нам скажи, як іти нам і кудою, чи самим нам, чи з тобою у теремні княже йти. Ідіть зразу на край зруба до кривого того дуба. В правий бік треба вам разів 1000 обернуться, потім вліво завернуться, в 10 кроків терем там. Ква-ква-ква, так качур кваче, тож навіщо нам, козаче, разів тисяч в правий бік обертатися, як близько та палата? То слизько це завів не чоловік. А міністр аж надувся, в своїм сосі тут почувся, етикета така є, щоб дістатися трудніше та йти вам слід скоріше, бо вже ледве він живе. Разів тисяч обернулись і в теремах вмить почулись. Були вже біля князя, князя Сарака стогне важко, князь Сарака стогне важко, княжна Химка плаче тяжко, скрізь вже саджавка ціла. Поклонився наш Копитко, князю, враз питає швидко, чи давно ти хорий вже? Літ 112 не здужаю, і тоді, як пам'ятаю, я корону згубив ще.
А Копитко каже: "Кваче, потанцюй тепер, козаче, князя нам розвесели". Взявся качур танцювати, коломийок враз співати, шевчик плести три по три. Князь так з цього розсміявся, що аж за живіт хапався, а в кінці живіта ж тріс, з живота беркиць корона, покотилась до трона, держипліт її підніс. Як вона в живіт попала, а була у борщ упала, і князь з борщем її з'їв. Літ 120 там лежала, так князеві докучала, що він з того захорів. Дратву й шило взяв Копитко і князеві зручно, швидко, сильно враз зашив живіт. Князь весело вже дивився, мов наново народився на наш божий білий світ. Вивів качура в бояри, звів князівною до пари, шевчика дав їм пристріл. І зажили всі щасливо, от таке то було диво. Правда все з гори на діл. Отака от казочка. Дякую усім, хто дослухав. Якщо вона вам сподобалася, ставте вподобайку, пишіть коментарі, поширюйте. А я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!